Є дві ситуації, при яких ви можете взяти кредит. Це ситуація перша зв'язана, коли ви йдете туди, де ви будете заробляти, де ви будете знати, що це принесе вам прибуток. То я завжди будь-яку річ, яку я зараз беру, я задаю питання: ця річ на мене буде працювати? Коли я купувала, наприклад, ось цей костюм, я теж задавала питання: цей костюм мені принесе прибуток? Так, принесе, тому що коли я в цьому костюмі буду вести прямий ефір, люди мене будуть бачити як презентабельну людину, яка відповідає моєму статусі, да, а не просто там типу в футболочці, пом'яті. То я людям пропоную бізнес, я повинна відповідати соответствующе. Тобто я задаю питання, це приносить мені прибуток? Приносить. Коли я купляла iPhone в минулому місяці за шістдесят тисяч гривень, хоча в мене тринадцятий ідеально працював, я собі задала питання, цей телефон мені приносить, принесе прибуток? Так, він принесе, того що там більше пам'яті і там краща якість фото. А краща якість фото, значить, що мій профіль буде більш якісніше виглядати в форматі фотографій. Дуже багато людей беруть речі неосознанно, які насправді їм не треба. Їм не треба тих речей, але вони хочуть, бо у всіх є.